Запрошуємо вас послухати розповідь юної солістки та нашої репортерки Злати Барчук про нові пісні, про наших дорогих захисників України.
Вітаю всіх! З вами Злата Барчук і телепередача «Співаємо разом!». Наша Україна бореться і виборює свою незалежність. Уже не перший рік запеклої війни. Наші захисники, наші воїни тримають на своїх плечах мирне небо. Багато з них віддали своє життя за нашу Україну, за наше з вами життя. Ми хочемо сьогодні нашу передачу присвятити тим, хто тримає наше небо, нашим героям. Під час війни було написано багато пісень про лицарів нашої України. Хочу познайомити вас з цими піснями та віддати глибоку шану тим, хто віддав своє життя за нашу з вами свободу. Дякую вам, наші воїни світла! Щиро дякую нашим волонтерам, які допомагають виборювати наше мирне майбутнє. Пісня «Дякую» Оля Полякова.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
Ніколи не згасне слава героям нашої України. В наших серцях будуть жити вічно загиблі сини нашої України.
Холод на серці, тривога і невідомість життя.
Куди поведе нас дорога, де висохне сльоза, втрачені долі й мрії, розстріляні життя, і дні летять без надії, на серці пустота. Не погасне в пам'яті весна, ріки сльозі втрачені життя, страх в очах дітей, розпач у людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Пісня, яка піднімає дух і показує міць і силу нашої непереможної України, наших ЗСУ, фортеця Бахмут, антитіла.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось воно напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, Стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Мамо, а я в строю.
Україна найсильніша нація у світі, без перебільшення. Ми один за одного, без слів. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Бо за нами правда і з нами Бог. А з вами була Злата Барчук. До нових зустрічей!